Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами її ведучий Денис Кайра. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина вже майже півтора року перебуває в стані війни. Як би нам важко не було, але не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб допомагати українському бізнесу працювати на благо батьківщини, і з задоволенням про це розповідаємо всій країні. Все частіше останні роки ми чуємо різні, ну, комусь нові, комусь не дуже нові слова, поняття, тренди, криптовалюти, криптобіржі. Багато люди, людей вже в цьому розбираються, але є ті, що ще поки що стоять осторонь і думають, чи занирнути їм в цей цікавий бізнес. Отже, чи можна на цьому заробляти, чи багато, і взагалі як воно зараз то працює все, ми сьогодні поговоримо в нашому ефірі. Я із задоволенням вам представляю свого гостя Петро Ребрина, засновник компанії Peterson Trade. Петро, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, слухайте, цікава тема, досить сучасна, трендова. Давайте знайомитись, розказуйте про себе.
Мене звати Петро, як ви мене представили, і я діючий трейдер. Тобто я по цей день торгую. Я торгую на криптовалютному ринку. Тобто з використанням класичного трейдингу, який прийшов, прийшов ще з американського фондового ринку. Тобто всі правила, які там були, працюють і на цьому ринку. Тобто це не як, скажімо так, псевдотрейдинг або щось типу цього. Ні, це класичний трейдинг. От. Я торгую і самий, скажімо так, найкращий день в моєму житті – це коли я заробив за день триста п'ятдесят тисяч доларів.
Це, я вам скажу, такий, знаєте, найкращий день для багатьох був би.
От. <laughs>
Не хочеться згадувати і задавати питання, скільки ж був в найгірший день.
Найгірший день, здається, щось около десяти тисяч доларів я злив. Тобто, коли в себе дуже сильно повірив, то коли в себе дуже сильно віриш, ринок ставить тебе на своє місце. Ось, да.
Тобто самовпевненість в цьому, в цій сфері не дуже працює.
Не дуже потрібно бути холоднокровним.
Угу.
Тобто не потрібно ловити зірку з неба і вважати, що ти дуже крутий. Всі на своїх місцях. <laughs>
Зрозуміло, так, трошечки вже ми занурюємося. Тепер розкажіть про компанію Peterson Trade, чим вона займається, детальніше про це.
Компанія Peterson Trade взагалі була створена з Перша задача цієї компанії була створена для того, щоб набрати трейдерів. Тобто, коли я тільки почав цим займатися і е, вникав в цю сферу, е, я зі своїм е, бізнес-партнером, тоді ще колишнім, е, він і зараз нинішній, да, <laughs> бізнес-партнер, його звати Данило, е, він став моїм бізнес-партнером в шістнадцять років. Тобто йому було шістнадцять, ми закрилися в офісі і просто тупо торгували.
Ого.
Ми займалися направленням в трейдингу скальпінг і просто тупо торгували. Дуже багато угод, дуже багато профіта було. І коли був ізбиток денег, скажімо так, що, що, що потім робити? Ми просто наймали інших трейдерів, безкоштовно їх навчали, забрали до себе в офіс і вони торгували на наші кошти. Ось. І з цієї точки зору була і створена компанія Peterson Trade. Потім уже ми набрали трішечки популярності, як і сарафанне радіо, так і реклама, і почали запускати свої курси, тому що безкоштовно всіх не навчиш, це неможливо. І ще як щось дає безкоштовно, люди це не цінять, на жаль. Ось. Потім ми далі розвивались, був хороший ринок, всі заробляли, все було окей. Тобто з цієї точки зору була і створена компанія Peterson Trade.
А ви казали, навчали і навчаєте, тобто зараз теж навчаєте?
Да, зараз також є навчання і користується попитом це навчання, люди йдуть, але хочу зауважити таке дуже важливе, дуже важлива така примітка, що те, чим ми займаємось, це, ну, це тяжка ніша, як емоціонально, так і стресово, тобто і як і технічно, тому що тут немає кнопки бабло, тут потрібно вкалувати, скажімо так. Тут потрібно вкалувати, працювати, і в когось цей шлях займе менше часу, а в когось дуже багато. У мене цей шлях, коли я розпочинав отримувати перші кошти, у мене він зайняв мінімум півтора року. Ось. І, я, і, і тільки тоді я вже щось побачив, якісь профіти, десять доларів заробив, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сто доларів. Тоді для мене це був дуже великий результат. Ось.
Ну, тобто міф, те, що кажуть, що все, криптовалютою зайнявся, там за три дні вже заробив шалені бабки.
Е, да, але е, зауважую, що криптовалюта і трейдинг е, – це м, трішки різні е, поняття. Тобто ми займаємося трейдингом класичним на криптовалютному ринку.
Угу.
А взагалі криптовалюта, там можна будь-чим займатися, там дуже багато ніж, там все що угодно. Щоб довго не говорити про це, там кожен може вибрати собі своє направлення.
Зрозумів, по криптовалюті, по всьому цьому можна там і не один, і не десять ефірів точно провести.
Угу.
А скажіть мені, будь ласка, от ви просто сказали так, да, кожен може себе спробувати, чи все ж таки якийсь є навик, повинні бути навики у людини, яка б цим ну, може займати, успішно може займатися, скажімо так.
Ну, дивіться, як і в Є така поговорка, знаєте, хто хоче, той має. От і все. Якщо, припустимо, я вам скажу, що а, ви невеликого росту і ви не зможете займатися трейдингом. Тобто, ну, воно взагалі не, сюди не клеїться, розумієте?
Угу.
Тобто, хто хоче, той має. А, і потрібні для цього певні знання, тому що а, ринок трейдингу а, це дуже велика м, така махіна, і тут ну, просто дуже багато інформації, прям дуже багато. Ти, коли гуглиш в інтернеті трейдинг, тобі вибиває куча статей, куча всього, і ти начина, розпочинаєш це все вивчати, і потім з часом, через місяць, через півроку, через рік, ти розумієш, що ти зовсім не те вивчав. <laughs> Ось. Оце і проблема, тобто перенасиченість інформації.
Угу.
А потрібно взяти якісь, скажімо так, одне направлення, знайти його, це направлення, і його вивчати, і розвивати, і качати себе як спеціаліста і трейдера. Ось. А потрібно знайти ще цю інформацію.
Зрозуміло. А скажіть мені, будь ласка, які переваги з партнерства з Binance?
Ми офіційні партнери Binance в Україні і представляємо цю біржу. Це номер один в світі біржа по всім показникам.
Угу.
Тобто безпека, оборот коштів, да, за, там, за сутки. Тобто в них, ну, дуже багато. Це, це, скажімо так, такий мощний інструмент, така махіна в світі крипти. Тобто, і ми ними, ми їхні офіційні партнери. Чим ми відрізняємося від інших, тому що є і інші партнери цієї біржі Binance, от, то ми відрізняємося тим, що якщо до, через нас е, ідуть клієнти, тобто е, ви, ви захотіли зацікавитися там криптою або трейдингом, якщо ви до нас йдете, то ми вам даємо навчання, ми вам даємо кошти на депозит, які ви можете вивести, купити, допустимо, собі ще один мікрофон. Да? Ви получите від нас там ще бонуси, які там покривають комісію і скидку на комісію. І від, тільки ми можемо це зробити серед інших партнерів. Тобто ми зробимо, робимо для клієнта, для клієнта найменш безболісний і максимально комфортну точку входу в цей ринок. Тобто, якщо ви самі зайдете туди, дуже багато помилок наробите, дуже багато вам потрібно коштів, дуже багато знань, і не всі вони, об'єктивно кажучи, є достовірними, ці знання. Ось. І ми мінімізуємо ці всі фактори і даємо вам тільки те, що потрібно. Ось.
А, зрозуміло, слухайте, ну цікаво, насправді ви такий, знаєте, проводник в цей світ фактично, да, берете за руку і заводите <laughs> фактично людину, якщо вона хоче цим зайнятися.
Так.
Скажіть, будь ласка, я таку побачив термін, зараз ви точно це поясните, скальпінг. Що це таке взагалі?
Угу. Дивіться, скальпінг – це підвид трейдингу.
Угу.
Даний, це стиль торгівлі. Тобто, як в плаванні є там, по-різному плавають, там, на вимашки, там, або там, кросом, або там, ну, по-різному, розумієте?
Угу.
Так само і тут, в трейдингу. Тобто, скальпінг – це одне із направлень трейдингу. І дане направлення використовують американські використовують на американських фондових ринках саме проп-трейдингові компанії. Що таке проп-трейдингові компанії? Це компанія, яка відбирає для себе трейдерів і дає їм в управління кошти, вони на них торгують за допомогою саме скальпінгу і віддають їм відсоток, тобто там п'ятдесят на п'ятдесят або сорок на шістдесят і так далі. Чим характерний даний вид торгівлі? Тому що тут торгівля відбувається по об'ємам, по риночним заявкам, і ну, це більш таке вузьконаправлена специфіка. Якщо я на мас-маркет буду це розповідати, трішки людям не буде е, ясно. Через те, е, простою, простою мовою кажучи, це просто м- в тебе ти використовуєш природні інструменти для ринку. Ось. Тобто без ніяких індикаторів, без ніяких там теорій і так далі. Тобто ти побачив ці кошти, ти бачив, що вони великі там кошти, да? І ти бачиш, куди вони рухаються, і заходиш разом з ними. Або бачиш, що вони тормозять ринок, ці великі кошти, і ти туди не йдеш. От і все. От. А ці, і скальпери все це бачать. І е, дуже великий міф в скальпінгу, що е, люди думають, що це дуже багато угод і дуже короткочасні угоди. Насправді е, скальпінг – це якість торгівлі, тобто це точність входу в позиції, це мінімальні ризики. І через те я так полюбив, ну, це направлення. Я, е, я вивчав і практикував дуже багато направлень, але ж я більше трьох років саме використовую тільки це направлення. Якби воно було якесь гірше, або на ринку було щось краще, я б його використовував. Ось.
Зрозуміло. Так, я, ну, тобто зрозуміло так, як я кажу, загально, mm-hmm.
Угу.
от, але я думаю, кому буде цікаво, той звернеться до вже або до вас, або пошукає цю інформацію. Друзі, у нас в гостях сьогодні Петро Ребрина, засновник компанії Peterson Trade. Петро, я знаю, що м, серед трейдерів є таке закрите ком'юніті.
Угу.
А це, по-перше, що це за ком'юніті? Скільки людей, ну я знаю, там щось біля п'яти тисяч членів цього ком'юніті. А це хто такі, хто туди входить, да? Це там всі українські трейдери чи найкращі, я не знаю, можливо. І як туди можна потрапити?
Угу.
Дивіться, ми створили таку так звану екосистему. Що це значить? Ми займаємося соціальним трейдингом. Тобто ми виходимо на такий, на український ринок, на відкритий, на міжнародний ринок. Тобто у нас дуже багато клієнтів не тільки з України, це і Канада, Америка, Польща і так далі. Тобто, і ми створили таку екосистему. Тобто ви приходите до нас, не просто проходите в нас навчання по трейдингу, ви отримуєте ще кучу від нас бонусів. І після цього навчання і з цими коштами ви не просто закриваєтеся вдома і з цими знаннями робите те, що ви вважаєте за потрібне, або те, наскільки ви зрозуміли цю інформацію, ви її застосовуєте. Ні. Ви приходите в наступний наш проект, який називається Profit, і там разом з успішними трейдерами, разом з нами, разом з керівниками цього проекту, ви торгуєте разом з ними. Що це за торгівля? Тобто ви бачите, як один із керівник проекту або інші трейдери відкривають угоди, наскільки коштів, по яким аргументам, проводяться майстер-класи, брифінги з розбором всього ринку, тобто розбираються угоди. Тобто це такий уже концентрат практики, де це все відбувається. От. І у нас, до речі, у нас не тільки платне навчання є, так? По цей день у нас є і безкоштовне навчання. І хочу сказати, що на, на початку повномасштабного вторгнення, коли були масовані обстріли і все інше, я виїхав з Києва. У нас було також декілька трейдерів, які знаходилися у нас в офісі, але їх це абсолютно ніяк не здивувало, тому що вони з Донецька. Ось, і вони просто до цього звикли. І вони сказали, я залишусь в офісі, і все, ми будемо працювати. І вони залишилися і в Києві, і в офісі. Я на той час виїхав з дружиною. От. І через місяць, із-за того, що дуже багато було переселенців, дуже багато людей втратили роботу, дуже багато людей змінили місце проживання своє. І ми, скажімо так, дали людям можливість пройти безкоштовно навчання. І не просто безкоштовно, ми зібралися всією командою, і кожний від себе зробив максимум для того, щоб людей до цього привести. На той час по, в закритому доступі пройшло навчання більше восьми тисяч людей. На цьому навчанні я показував і демонстрував свою торговлю, як я там за, за угоду закривав там три, п'ять, десять тисяч доларів. І ми дали людям таку можливість, щоб пройти в нас навчання, і перевели їх в проект, ось цей Profit, де вони торгували разом з нами.
Все, що ми попросили за це людей і цих учнів, щоб вони донатили на фонди. Вони на той час, ну, уявіть, просто більше восьми тисяч людей, які пройшли навчання і які були максимально свідомі були і максимально відповідальні були. І вони донатили на фонди. Тоді було декілька фондів, тобто «Повернись живий» і ще якісь фонди. Тобто ці кошти навіть не через нас проходили. І люди наскільки були свідомі і відповідальні, що вони, хтось міг тисячу скинути, хтось десять тисяч, хтось півтори тисячі. І дуже багато таких скринів у нас кидали, і ми зібрали тоді на ці фонди більше півмільйона гривень. Тобто після цього навчання ми масово і дуже активно почали підтримувати наші Збройні Сили України. Тобто, коли навіть від себе скажу, що коли я торгував і закривав хорошо угоди, я міг там скидати на ті ж самі фонди по п'ятсот там, доларів, по тисячі навіть доларів скидати. Плюс ми підтримуємо окремі батальйони медичні. Зараз медичні батальйони – це дуже важливо, тому що я розумію, що є штурмові батальйони, але ну, без медиків зараз ніяк. Я скільки історій знаю, що тоді, коли була зима, просто не довозили поранених. Тобто із-за того, що було холодно, не було в машинах ніякого обігріву і так далі. І ми підтримуємо цей фонд. Так? Тобто за час повномасштабного вторгнення ми зібрали близько такими зусиллями общими більше мільйона гривень. І по цей день підтримуємо.
Слухайте, ось я завжди казав, український бізнес, він ще до війни був соціально активним і соціально відповідальним, да? А зараз він прям, ця соціальна відповідальність прям до небес злетіла. І дуже круто дійсно, що заробляючи, ви допомагаєте тому, кому дійсно це потрібно. І в тому числі цікава от і ваша ком'юніті. А, друзі, сьогодні Петро Ребрина у мене в гостях, засновник компанії Peterson Trade. Петро, які у вас плани? Глобальні плани, не знаю, залучати, можливо, більше українців в ваш цікавий напрямок?
Я коли тільки розпочинав займатися, тільки коли цікавився сферою трейдингу, я думав, що цього в Україні не існує. Тобто це щось далеко. Ви також, напевно, чули про трейдинг, дивилися фільми про трейдинг, можливо, якісь ролики на Ютубі дивилися. І раніше в цю нішу було дуже тяжко потрапити, тому що це на американському фондовому ринку. Ви повинні дати там декларації, істочники доходу, тобто, що у вас все з судимістю, все окей, можливо, недвіжимость. І навіть коли вас туди приймуть, ви повинні занести там, в залежності від брокера, різну суму коштів. Там буває порог мінімум десять тисяч доларів. Тобто це дуже тяжко. Тобто не для кожного це можливо. І з появою крипти це все змінилося. І моя задача і мої плани, щоб так як ми Активно запустили соціальний трейдинг і хочемо якомога більше людей познайомити з сферою трейдинга. Ми максимально розкачуємо медійку, максимально даємо змогу, максимально інформуємо дуже багато корисного матеріалу і показуємо, як взагалі це все влаштовано. Тобто я провів сотні стрімів, на яких показував, як я торгую в прямому ефірі, заробляю і зливаю кошти. Тобто для того, щоб люди бачили відкриту і прозору картинку. Чому я порівнюю це з американським фондовим ринком? Тому що це, це істоки, це класика, це звідти все прийшло. І крипта максимально схожа до цього всього, тільки з, без регуляторів, без контроля, і це дешевше, і порог входу мінімальний. Тобто плани зробити, популяризувати скальпінг, трейдинг і уйти в соціальний трейдинг. У нас на розробці є декілька проєктів, тобто це софт-розробки, але, на жаль, про них я не можу говорити. Це дуже масштабні проекти, які виходять на український ринок, тому що ну, таких продуктів ще немає на українському ринку, і їм потрібні ці продукти давати. Люди користуються, але користуються ними не там, де потрібно. Розумієте, про що я? Тобто, а так не можна, потрібно користуватись українським. Ось. І ми дамо змогу людям користуватись українським. Не потрібно там американським, там, там європейським, там російським, білоруським. Тобто потрібно користуватись українським. І ми е, до кінця цього року випустимо декілька проєктів українських е, е, також і дамо людям цю змогу користуватися українським.
Круто. Користуватися українським. Мені прям подобається. Це як певний лозунг. Отже, друзі, слідкуйте за Peterson Trade. Я думаю, ви побачите і почуєте, і дізнаєтеся. І в цілому про е, весь цей ринок, цей напрямок, в тому числі і про круті дійсно проекти. Я дуже дякую, Петро, що ви до нас завітали, розказали реально дуже цікаву штуку. Напрямок дійсно трендовий, цікавий, але з іншого боку, дійсно, мені здається, дуже багато людей так стоять осторонь і боять, ну, реально побоюються занирнути, да, тому що, можливо, це важко, можливо, це не певні знання треба мати, вміння, гроші деякі теж бояться, що треба якраз.
До речі, на, на рахунок коштів, чому займаюся я скальпінгом? Тому що тут потрібні мінімальні кошти. Якщо в інших направленнях або видів трейдингу там потрібні тисячі і десятки, а можливо навіть і сотні тисяч доларів, то в скальпінгу потрібно сто доларів. Тобто це зараз невеликі кошти. Зі ста доларів люди роблять дуже, трейдери розкачують дуже великі суми. Зі ста п'ятсот, зі ста можна три тисячі, п'ять тисяч, а з тисячі можна і сто тисяч. Тобто, ну, я розкачував дуже великі суми. Через те я цим і займаюсь. Потрібні мінімальні кошти і е, максимальний результат з цього буде. Тобто, е, знову ж таки, люди думають, що є міф, що в трейдингу потрібні великі кошти. Це міф. І в трейдингу потрібні, але не в скальпінгу, не те, чим ми займаємось. Ось.
Друзі, все дуже просто насправді, тому що можете спробувати.
Петро Ребрина, засновник компанії Peterson Trade. Дуже дякую, Петро. Хай у вас все виходить.
Дякую за запрошення.
Класні, щоб були проекти, український софт, український продукт. І навчайте українців, щоб вони були успішними на благо нашої батьківщини.
Да, дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу цікаву бесіду. Сьогодні говорили про дуже класну, цікаву тему і максимально сучасну трейдинг, скальпінг. Петро Ребрина, засновник компанії Peterson Trade, був у нас в гостях. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.